Довгоочікуваний ремонт вулиці Швабської зроблено, проте за пішоходів забули. Деякі ділянки тротуару залишаються у жахливому стані.
До реконструкції вулиць входить не лише асфальтне покриття дороги, але й відновлення тротуарів. На вулиці Швабській про це чомусь забули.
Минулого року почалася повна реконструкція. Обіцяли, що зроблять до серпня, до двадцять четвертого серпня не зробили, потім до вересня, потім до жовтня. Сьогодні вже маємо початок травня, Пасха скоро, а тротуарів як не було, так і нема. При тому, що, пам'ятаємо, в ході виборчої кампанії Погорєлов, він окремо зобов'язувався звертати увагу на відновлення тротуарів. А тротуар по Швабській один з таких центральних, де дуже великий потік людей йде, але це все залишено на призволяще. Дорогу зробили, а про тротуари забули.
Привести тротуари до ладу повинні приватні підприємці. Вони перед власними закладами пішохідну зону виклали різнокольоровою плиткою.
Говорилося, що от, хай підприємці самі зроблять біля себе. Ну, добре, якийсь підприємець біля себе зробив, хтось не зробив. І тепер у нас така шахматна дошка. Хоч е, мерія, якщо б була в цьому зацікавлена, зібрала б всіх підприємців, разом спільно обговорили, взяли і за тиждень зробили. А це, виходить, що ще три роки чекати ужгородцям, поки кожен там як зробить біля свого магазину.
Тротуаром, якого фактично нема, люди майже не ходять. Кажуть, краще пройтися по дорозі, рух на якій ніхто не відміняв.